Отже, нам необхідно розв'язати завдання, яке складається з знаходження канонічного рівняння поверхні другого порядку, яка представлена ось такою формулою. Знаходити будемо за методом інваріантів. Вони тут представлені формули зліва. Отже, наше рівняння сім ікс квадрат плюс шість ігрек квадрат плюс z квадрат і так далі ми повинні представити у вигляді матриці. Матрицю будемо шукати ось таку, де коефіцієнти відповідні при х квадрат, y квадрат, z квадрат. Ми складемо спочатку матрицю дельта, так, а з неї вже будемо писати дельта маленьке, S, і у нас буде чотири на чотири. чотири на чотири, так, а один, один, сім. Спочатку діагональні елементи. А два, два, шість, п'ять і тридцять є. А один, два це при ікс ігрек поділене на два. І одразу його відображаємо в а два, один. Так, в клітиночку. Далі. А один, три це при ікс зет, да? У нас є нема нуль, так? сто три, один сюди. А отут у нас а два, три це при Y Z. Ось тут ми бачимо при Y Z. А, теж ділимо на два, у нас мінус два те ж саме. Є? А далі а один це при X поділене на два. Ось у нас намальовано два, один при X поділене на два. Мінус три, мінус три. Далі при Y поділене на два, це у нас буде мінус дванадцять, мінус дванадцять. І при Z пополам це дев'ять. Я матрицю склала. Тепер дивимося. S інваріанта це в нас сума елементів по головній діагоналі ось цих. S у нас буде дорівнювати, відповідно, шість плюс п'ять одинадцять плюс сім вісімнадцять. Далі, дельта маленька. Це в нас ось один, три, ось ця матриця. А правило трикутника сім на шість на п'ять, а це скільки у нас будемо поступово робити? двісті десять. А далі нуль, нуль. А, далі кубічна діагональ нуль, далі два на два і на сім. А, це буде мінус двадцять вісім. два на два і на п'ять буде мінус двадцять. І виходить, що у нас дельта маленьке сто шістдесят два.
Знайдемо визначник матриці четвертого порядку, попередньо спростивши її за допомогою елементарних перетворень.
У нас дельта. Підкреслимо наші дельта раз, S і дельта маленьке. Це є в нас інваріанти.
Для складання характеристичного рівняння залишилось тільки знайти інваріанту I. Знайдемо перший визначник цієї інваріанти, другий, та третій.
Все, і можемо приступати до пошуку характеристичного рівняння його розв'язання. Ось за цією формулою так, складаємо характеристичне рівняння. Що ми маємо? Лямбда в кубі – це наша невідома, мінус S вісімнадцять помножити на лямбда в квадраті, плюс дев'яносто дев'ять помножити на лямбда і мінус сто шістдесят два. Є? Дорівнює нулю.
Маємо кубічне рівняння, а отже будемо шукати три корені. Знайдемо дільники для вільного члена кубічного рівняння і, підставляючи ці дільники замість лямбда в кубічне рівняння, знайдемо перший корінь лямбда.
три, а в тебе ми підставляємо дільники, яким чином? Беремо плюс три, да, підставляємо три в кубі у нас двадцять сім, мінус вісімнадцять помножити на лямбда три в квадраті дев'ять, плюс дев'яносто дев'ять помножити на три і мінус сто шістдесят два. Коли ми порахуємо все, в нас вийде нуль. Є? І виходить, що лямбда один у нас дорівнює три.
Далі поділимо многочлен на многочлен.
Що ми робимо? Перше, у нас лямбда в квадраті йде. У нас множимо лямбда в квадраті на лямбда мінус три, маємо лямбда в кубі мінус три лямбда в квадраті. Піднімаємо, маємо мінус п'ятнадцять лямбда в квадраті. п'ятнадцять лямбда. Множимо, маємо мінус п'ятнадцять лямбда в квадраті плюс три на п'ятнадцять – сорок п'ять лямбда. Віднімаємо а, і маємо скільки? Угу. І спускаємо сто шістдесят два. Так, так, так. Угу. Плюс п'ятдесят чотири. Є? Маємо п'ятдесят чотири лямбда мінус, якраз виходить сто шістдесят два. І все чітко націло ділиться. І маємо квадратне рівняння, яке маємо розв'язати. Ось воно рівняння. Да, і його ми маємо, можемо розв'язати за теоремою Вієта, воно гарно розв'язується, так, за теоремою Вієта. Лямбда два равно шість, лямбда три дорівнює дев'ять.
Отже, ми маємо власні значення характеристичного рівняння лямбда один, лямбда два, лямбда три. І перейдемо до розгляду таблиці групових ознак для визначення поверхні. А тут, по-перше, ми розглядаємо групу поверхень, для яких дельта маленьке не дорівнює нулю. Далі дивимося, де власні значення мають однакові знаки, а дельта велике і дельта маленьке різні знаки. Це відповідає першому рядку, який описує еліпсоїд.
Все складаємо характери... е, канонічне рівняння. Це ми легко робимо. Це у нас буде лямбда один ікс квадрат, лямбда два y квадрат, лямбда три z квадрат. В залежності від того, як ми розмістимо ці лямбда, відповідно, будуть різні у нас потім направляючі, коли ми будемо шукати. В порядку не спадання, скоріше за все. Якщо у нас вдруг однакові будуть, ми їх кладемо підряд. Так?
І поїхали. За модулем. Тобто, якщо у нас мінус шість і потім йде три, то першому кладемо три, а потім мінус шість. Маємо лямбда один у нас три, три ікс квадрат, плюс лямбда два у нас шість y квадрат, і плюс лямбда три у нас дев'ять z квадрат, і плюс дельта велике дев'ятсот сімдесят два. І в нас маємо дорівнює нулю за нашою схемою. Отже, оце, оце скорочується, виходить шість. Правильно? Є. Все, і ліве і праве ділимо на шість і е, одиничку переносимо. Маємо х квадрат поділити. Е, і як Єгор тут правильно замітив, вірно записати. Давайте ми вірно так і запишемо. Е, х два штрихи в квадраті. А чому два штрихи? Тому що ми е, мали в першочерговому рівнянні x, y і x, тобто було зміщено е, відносно осей паралельне перенесення і повороту. То ми мали дві модифікації, це для переміщення і для повороту. Наших осей маємо нові вісі, е, нова система координат, і записуємо канонічне рівняння вже в новій системі координат. Х квадрат поділити на два, плюс y два штрихи в квадраті поділити на один, і плюс z два штрихи в квадраті третіх, ось так, дорівнює одинички. Тобто ми маємо піввісі еліпсоїда. Перша піввісь А дорівнює корінь із двох, піввісь Б дорівнює одиниці, і піввісь С в нас дорівнює корінь із двох третіх. Далі знаходимо центр. Трошки тут зараз модифікуємо наше. Приведемо трошки тут дорівнює мінус дев'ять. Перенесли коефіцієнти. Все сюди ставимо і ділимо на мінус два. Ти не проти? Буде ікс нуль мінус три ігрек нуль плюс зет нуль дорівнює мінус шість. Просто плюс перша помножити на мінус сім. Ось зараз тупо підемо. У нас а, будемо мати, я зараз отут буду витирати і одразу записувати. А, тут в нас нуль буде. Згоден? А, тут в нас буде а, мінус три помножити на мінус сім. двадцять один, мінус два, дев'ятнадцять. Мінус сім зет нуль. І дорівнює в нас, і дорівнює, так, тут сім сорок два і плюс три сорок п'ять є. Плюс до цієї другої, плюс третя помножити на дев'ятнадцять других. Плюс дев'яносто п'ять других мінус. Угу. Згодна. зет нуль. Дорівнює. А тут у нас буде сорок п'ять мінус сто сімдесят одна друга. п'ятдесят одна друга.
Ну, тут маємо два на сорок п'ять дев'яносто, дев'яносто мінус сто сімдесят один буде мінус вісімдесят одна друга. І z нульова тут виходить як одиничка. Все, тепер швиденько підставляємо ось сюди. Так, а, маємо мінус два y нуль дорівнює мінус дев'ять, мінус один на п'ять, мінус п'ять перенесли, плюс п'ять. Тобто y нуль маємо два. І підставляємо вперше все, що маємо. Ось сюди. Х нульове дорівнює одиничка. Тобто х нуль у нас дорівнює одиниця, так? Отже, маємо центр еліпсоїда з координатою один, два, мінус один. Є?
Знайдемо напрямні канонічної системи координат, підставляючи в цю систему власні значення лямбда один, лямбда два, лямбда три.
Три невідоме. Це в нас а, система рівнянь однорідна, так, нулі тут. Отже, а один один, а, знову нам на допомогу на, на, йде наша вже складена матриця. Беремо для лямбда перша три. Ну, складаємо систему. Зводити а, до трикутного вигляду. Тут я поділила би на два. Є. Поділила на два, тут все просто. Далі складемо плюс перша. І ось ця строчка в нас видаляється. І залишається у нас дві строки. І а як називається така система? Так, знаходимо фундаментальну систему розв'язків. Тобто вона є фундаментальною в векторі, вона дає направлення цій системи. А вже точні розв'язки дають розмір того вектора. Нам розмір вектора не важливий. Ми зазвичай беремо там щось таке, щоб нам легко було побудувати і виразити. А ми звідси виразимо, що m дорівнює n, так? І замість m підставимо сюди, і в нас буде L дорівнювати n поділити. Все, це наша є система фундаментальних розв'язків. Ми підставляємо, наприклад, n дорівнює два, так? І тоді ми маємо L M N вектор один, два, два. Як взагалі робиться одиничне? Ми знаходимо модуль цього вектора. Ми напишемо А Б С у нас зайнята. Напишемо О Х просто. Модуль вектора О Х штрих, О Х штрих, модуль вектора. І потім ділимо все на модуль. І все. Модуль у нас один плюс чотири плюс чотири, це дев'ять, корінь три. Буде одна третя, дві третіх, дві третіх. Це буде правильніше в плані того позначення системи координат х штрих. А, але якщо ви знайдете просто О Х штрих, то це нормально. Окей? І аналогічним чином ми знаходимо О Y штрих.
Якщо ми хочемо піти до одиничного, то в нас буде те ж саме мінус дві третіх, мінус одна третя, дві третіх. Все. А в результаті ми записуємо відповідь, що маємо канонічне рівняння еліпсоїда, який має вигляд, який розташований в новій системі координат з центром в точці один, два, мінус один і е, повернута за напрямними, і переписуємо наші напрямні вектори.
Перевіримо отримані результати за допомогою програми GeoGebra. Введемо загальне рівняння поверхні другого порядку, використовуючи вбудований калькулятор. Та в результаті отримали еліпсоїд, що підтверджує правильність нашого розв'язання. Нанесемо точку, яку ми знайшли під час розв'язання як центр еліпсоїда. Дійсно, роздивляючись з різних боків, ми бачимо, що вона знаходиться в центрі. Відкладемо вектори, які ми знайшли як направляючі вектори для канонічної системи координат. Для цього знайдемо кінці цих векторів і за допомогою інструменту вектор з'єднаємо центр із кінцями цих векторів. Вектор А Б дає нам направлення координатної вісі О Х', вектор А С координатної вісі О Y' і А Д О Z' відповідно. Розглянемо отриманий результат з різних ракурсів. Побудована модель задачі відповідає отриманим результатам, отже, будемо вважати завдання виконаним. Комп'ютерні засоби – це тільки засоби для перевірки ваших алгебраїчних розв'язань. Та не забувайте дякувати за такий детальний розбір коментарями та вподобайками.